Зима без снігу комунальникам радість. Перший цієї зими снігопад виявився не настільки серйозним, щоби застосовувати техніку, але у підприємствах, що прибирають місто від снігу, запевняють, готові до роботи в будь-який час. Замінили колеса, пофарбували, причепили нову гуму на плуги та перевірили справність. Так готували до зими цю техніку. У Галицькому ШРП два піскорозкидача уже більше тижня стоять завантажені на випадок снігопаду.
Що Галицького району, о, прошу, 3367 машина готова на виїзд. Ну, та, знаєте, вона йде на консервацію на зиму. І друга машина загружена, піскосій. Стоять боксі, як той казав, і готові виїхати. Ну, водіїв нема зараз, бо ще і вже на ніч вже чергування має бути.
У середу кілька машин уже виїжджали на роботу розчищати мости. Загалом прибирати вулиці готові понад 100 одиниць снігоприбиральної техніки. Натомість хідники та подвір'я – ручна робота. Двірникам уже роздали засоби праці – сіль, пісок, мітли, лопати і льодоруби.
У нас лишилася сіль, наш є пісок і є лопати на всяк випадок.
Кожен ЖЕК Львова має такий зимовий запас матеріалів. Наповнити комору цьому ЖЕКові обійшлося у 4 тисячі гривень. Прибирати сніг двірники готувалися ще із вечора вівторка.
Ну, до 8 години територія була прибрана, хоча були всі попереджені, що телефонограми, що з 6 на 7 і 7 на 8 буде сніг. Ми готові завжди, оскільки працюємо вже не перший рік.
На час сильних снігопадів частина комунальників змінить фах і допомагатиме професійним двірникам.
Має бути 294 двірники, але, на жаль, на сьогоднішній день фактична кількість двірників 258 осіб. Столярі, покрівельники, електрики, слюсарі, сантехніки, таких професій, які можуть залучатися до прибирання снігу, якщо є така необхідність.
Комунальники сподіваються, що зима і надалі буде малосніжною, тоді і роботи буде менше, і матеріали заощадять. Щоправда, підприємства, відповідальні за прибирання міста, вже перебувають у стані підвищеної готовності. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, головні новини Львова.